Принести відсортоване сміття, натомість отримати подарунки кожних середи та п'ятниці впродовж 2 тижнів. Запропонували ужгородцям Центр інновацій та розвитку УжНУ і громадська організація «Зелений Варош». У найбільшому виші Закарпаття вже рік активно популяризують екокультуру, підписуючи відповідні меморандуми та ініціюючи тематичні акції. Наприклад, акцію «Ужгород за чисте довкілля» приурочили до Всесвітнього дня землі, який відзначали 20 березня.
Саме 20 березня ми спільно з студентами, працівниками та нашими партнерами продекламували вірш Наталії Карпенко «Змінився світ». Це як свого роду заклик до того, щоб берегти нашу природу, любити її, опікуватися нею і знати, як нею опікуватися.
Змінився світ, змінились ми і звички. Нам все замало, все нам подало.
Купуємо непотріб та дрібнички щодня все більше й більше через край.
Куди нам стільки? Нам того не треба. А люд, як відважений, все гребе.
Стоїть роками мотлох без потреби. Кого ми, люди, дуримо? Себе?
Утім, організатори не обмежилися днем, а продумали екозаходи на 2 тижні – із 18 до 29 березня. Це й інформаційна кампанія, і перегляд документальних фільмів, і головний момент акції – наповнення вторсировиною сортувальних баків, розташованих в університеті. Та це не основний результат, каже Альона Алмашій.
З'явилися люди, які почали сортувати сміття, саме побачивши нашу акцію, і прийшли сюди і кажуть, ми вперше принесли відсортоване сміття.
Освітня частина акції лягла на плечі громадської організації «Зелений Варош». Одна з ініціатив – пости для соцмереж із нагадуванням про правильне сортування сміття, що й куди можна здавати в межах екоакції. Отож, нагадуємо про пластик,
Можна здати на переробку пластикові пляшки, кришечки, упаковку з-під миючих засобів, гелів та шампунів, це лотки пластикові, це пластикове пакування. Головне, щоб це воно було все твердим і наголошують, що чистим та сухим.
про папір,
До контейнеру з папером можна відносити взагалі папір, будь-яке там пакування. Головне, щоб воно не було трьохшарове, скажімо, як упаковка з-під молока або соків тетрапак, тому що це до паперу не відноситься.
про скло,
Можна віддавати скло будь-якого кольору, головне, щоб це не було кераміка, щоб це не було трьохшарове скло, скажімо, як дзеркало, наприклад, або армоване скло і кераміка. Все інше можемо відносити.
про батарейки.
Батарейки закликаю здавати на переробку, це дуже важливо, тому що одна батарейка може забруднити до 16 квадратних метрів ґрунту.
А власне є дуже класна можливість зараз принести це і здати, і далі це все потрапить на переробку правильно.
Сортувати можна і після завершення акції. І нагадаю, контейнери є навіть у багатьох корпусах УжНУ. А учасники ініціативи «Ужгород за чисте довкілля», які приносили правильно відсортоване сміття, отримали як нагороду екопродукцію – торбинки, ручки, кружки, підставки для телефону тощо. Акцію підтримало управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради.
Ужгородська міська рада в обличчі управління в справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради долучилася в якості партнера та забезпечили учасників екологічної акції «Ужгород за чисте довкілля» теж свого роду екологічною продукцією, це екоторбинки. Дуже важливо відсортовувати сміття. Якщо ми будемо прививати це всередині і кожен з нас буде відсортовувати по спеціальним категоріям матеріали, то це дасть змогу зменшити взагалі кількість сміття, так і використовувати матеріали з користю повторно і мінімізувати шкідливий вплив на навколишнє середовище.
До акції активно долучалися як студенти, так і просто екосвідомі ужгородці. Антон приніс пластик.
Коли купляю якісь напої, то я йду до сортувального відділення і там викидаю пластикові пляшки. І так само я роблю і вдома, тому що це може бути якісна вторсировина.
Сніжана зібрала макулатуру та батарейки. Дівчина сортує і вдома.
Наприклад, в моєму місці, там, де я живу, це в Сваляві. Я часом буваю там, часом буваю в Ужгороді. Є такі контейнери для пляшок. Я викидаю пляшки. Також здаю спеціальні, де бачу оголошення, де збирають макулатуру, також здаю туди макулатуру.
Пані Ольга вже двічі принесла відсортоване сміття і долучилася до екоакції.
Я сортую вже декілька років сміття і здаю на славнозвісний екобус. Переважно більше пластика, бо всі купують там олію, шампунь, якісь засоби гігієни, це переважно саме більше пластик, бо в склотарі купується менше, металевого теж менше, саме більше пластик, папір і всяка ця упакувальна плівка.
Подарунки учасникам – проекція того, що здавати вторсировину означає й можливість отримувати за це кошти. Тобто відходи можна перетворити на доходи. Це теж намагалися донести організатори акції. Екоініціативи в місті, зокрема в університеті, продовжуватимуть.